Майже щотижня у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки тривають турніри з пляжного волейболу. Чудова спортивна локація на березі річки Стир стала улюбленим місцем шанувальників даного виду спорту. Цими вихідними тут тривали змагання серед дорослих. За цікавими іграми спостерігала Ольга Яцюк.
Аби лучани мали можливість активно відпочивати та з користю проводити своє дозвілля влітку, на початку сезону у парку поновили майданчик для пляжного волейболу. І тепер він постійно зайнятий як дітьми, так і дорослими.
За сприяння Луцької міської ради та департаменту молоді спорту Луцької міської ради була проведена підготовка цього майданчика, завезений пісок разом з учасниками от сьогоднішнього турніру, студенти, вся молодь, яка тут тренується, разом упорядкували цей майданчик, і на протязі літа ми плануємо тут проводити дуже багато змагань.
Попередньо організатори змагань за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» провели турніри окремо серед жіночих та чоловічих команд. Цього разу показували свою майстерність ті, кому за сорок.
Сьогодні продовжили серію заходів з пляжного волейболу, адже готуємося до чемпіонату відкритого міста Луцька з пляжного волейболу, який відбудеться у серпні. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» розвиває різноманітні види спорту, і завдячуючи погоді зараз ми можемо змагатися і тренуватися на відкритих майданчиках.
За майстер-класом від ветеранів волейболу спостерігали відвідувачі центрального пляжу, де за першість змагались сім команд, в основному чоловічих, проте була одна жіноча та одна змішана. На майданчику тривала запекла боротьба за кожне очко, і більшість ігор завершувались трьома партіями, аби визначити сильнішого. Найцікавішим став фінальний поєдинок між чоловічою і жіночою парою. Ця гра теж тривала три виснажливі партії, де м'яч по декілька разів перелітав через сітку, аби врешті впасти у поле. Після поперемінної перемоги третій сет і турнір загалом виграла чоловіча пара у складі Петра і Павла, що стало додатковим подарунком напередодні їхнього свята. За декілька днів шістдесят чотири буде Петру Овчару, але не дивлячись на вік, він зумів виграти у молодших, бо веде активний спосіб життя і тримає себе у хорошій спортивній формі.
Волейболом займаюся досить давно, крім, крім занять тільки самим волейболом. Ну, зранку ходжу на зарядку, займаюся фізичною підготовкою, тому, напевно, це і дало свої результати на, на такому непростому майданчику. Щиро дякую своєму партнеру Мартинюку Павлу за те, що ми спільно все-таки завоювали перше місце. Тут добре, що проводяться такі змагання і люди долучаються до активного відпочинку.
За словами учасників турніру, гра була запеклою. Та попри сильних суперників та палюче сонце, результатом задоволені усі.
Чуть-чуть не вистачило, тому що це вже сьогодні п'ята гра. Два гравця всього на команді, і треба трошечки попотіти, побігати, щоб, щоб дістати. Я взагалі вважаю, що це дуже достойне сьогодні місце серед сіми команд, і шість з них чоловічих, ми тільки одні дівчатка, ну ще в одній команді була мікс, хлопець, дівчина, так що я дуже задоволена результатом.
Такі змагання триватимуть впродовж літа. Завершиться сезон пляжного волейболу чемпіонатом Луцька у серпні. Ольга Яцюк для новин на часі.